Мене звати Женя Купчан, я мисткиня і кураторка. Я розвиваю напрямок постперформансу в Україні, цікавлюсь темою культури сприйняття тіла. Одним з моїх захоплень також є ленд-арт. І колективний проєкт «Її уламки» – це моя перша спроба пера в якості кураторки. На попередніх зустрічах з іншими митцями я розказувала про те, що ідея виникла з одного боку з одноіменного проєкту персональної серії Катерини Жидкової, з іншого боку була розширена тезою про те, що уламок, як частина цілого, яка продовжує залишати зміст, може стати тлом нового. І вже в колективному проєкті з усіма митцями, які були запрошені, всього нас вісім, ми вивчаємо уламки буденності, свідомості, ночі та жінки. Проте сьогодні я не є модератором, сьогодні я є доповідачем і пропоную поговорити або послухати, бо це монолог, про постперформанс як метод, культуру сприйняття тіла як тему та фотографію як медіум. Коли я була маленькою, десь, напевно, ще до першого класу в мене була звичка брати шапочку, робити з неї мішечок, підходити до людей та пропонувати засунути руку, аби дізнатися, що всередині. Коли я вже була підлітком і подорожувала з тіткою на її автівці на задньому сидінні Німеччиною, в мене була звичка кожного разу, коли автівка зупинялась, махати руцями всім, кого я бачила навпроти себе з вікна. Вступаючи вже до університету, я змінила своє ставлення до звички не завжди представлятись на ім'я в незнайомих компаніях на хороше. І досі мені простіше спочатку познайомитись з людиною цінностями і потім представлятись на ім'я, якщо тільки це буде доречно. В дві тисячі двадцять першому році я почала створювати проекти про культуру сприйняття тіла. І ні, на той момент я не знала, що створюю їх за методом постперформансу, коли він вже існував як десять років. Марі де Брюгіль, французька кураторка, історикиня, критикиня, започаткувала цей метод у дві тисячі одинадцятому році. Власне, за її трактовкою цього методу вона пропонує розвиток перформансу в постперформанс і розкриває тезу таким чином, що Постперформанс постперформанс як продовження – це оксюморон, який пропонує приймати перформанс з асиметричної точки зору а, та за межами бінарної опозиції. Як це розкрити? Вона трактує, що Час минув з сімдесятих років, коли перформанс тільки був започаткований, і ми маємо рухатись далі, і люди, які в один момент перформери або втілювали стілець, або падали зі стільця, мають рухатись далі, аби взаємодіяти з порожнечою, яка виникає після перформансу, і робити це не так наївно, проте і не обов'язково в опозиції до театру. Коли вона пропонує поглиблювати пост, перформанс постперформансом, вона має на увазі про те, що розвиток перформансу може полягати в тому, аби досліджувати предмет не тільки в дії, а після дії, об'єкт, мистецький витвір. Проте, так як вона пише англійською, вона не уточнює. Коли вона говорить про об'єкт мистецтва, це обов'язково якийсь мистецький витвір чи людина, яка є мистецьким витвором. В її розумінні пост це не означає після, пост це означає тяглість, постійне, постійний цикл перетворення з енергії в об'єкт і назад в енергію. І цей цикл, він не має закінчуватись, проте має бути свідомим. Аби заглибити свою тезу, дослідити її, вона починає десятирічне дослідження вже з дванадцятого року по двадцять другий, на тлі якого потім випускає книгу Post-Performance Future. І в ньому вона впродовж десяти років досліджує те, як різні студенти та практики перформер, перформери, достатньо такі значущі на західному узбережжі Америки, <laughs> вони з одного боку переймають практику, яка вже була створена, тобто весь цей багаторічний генезис, який формувався з сімдесятих років. З іншого боку, вона акцентує увагу на тому, наскільки насправді це не імпульсивна практика, наскільки багато всього треба тренувати, над чим треба працювати, наскільки дії можуть бути відточеними. І це стосується всього. І рухів в тілі, і мовленнєвих практик, будь-чого. Власне, звідси і формується теза про взаємодію з порожнечею після перформансу, тобто про перформування дії. Мене зацікавила ця практика, мене зацікавив цей метод, цей погляд Марі де Брюгіль про те, вже після того, як я почала втілювати власні проекти. Скажімо так, я шукала, як називається те, чим я займаюсь, розуміючи, що я не вписуюсь ані в літературний репортаж, ані в стандартну зйомку, ані в стандартний перформанс, ані в гепенінг, ані в акціонізм. Якщо рухатись від ідеї постперформансу як способу Показати безмежність поля перформансу і трішки переходити від, від перформансу до фотографії, як я її вибрала, я можу сказати, що в певній мірі так само несвідомо, як і постперформанс. Адже це теж була моя практика ще з підлітства, яку я спочатку почала робити, потім зрозуміла, що фотографія – це моя міра, міра визначення того, що неважливо предмет, людина, дія, що завгодно, що мене оточує, є достатнім, достатньо прекрасним, живим, достатньо важливим, аби я його зафіксувала назавжди. Саме в моменті, статичним, не в дії. Ця звичка, як була надбана в підлітковому віці і змінювалися тільки інструменти, які я використовувала, аби її напрацьовувати. Вона залишалась зі мною навіть найкритичніші моменти, як, наприклад, після операції, коли в мене була операція на плечі і дев'ять місяців тривала реабілітація. Попри те, що, в принципі, я достатньо розвинений амбіверт, права рука все-таки є ведучою. Попри дев'ятимісячну реабілітацію, навіть це не зупинило те, що мені хотілося фотографувати, це був телефон і це була ліва рука. Звідси витікає, ну, в певній мірі логічне припущення, що, можливо, тема культури сприйняття тіла може бути пов'язана з моїм особистим досвідом. І це не те, щоб неправда, проте не вся історія. Адже якщо я згадую себе та свої інтереси, розумію, що взаємодіяла саме з тілесністю все своє життя. Адже для мене тіло не є сосудом для життя, для мене тіла людей є носіями подій, інформації, переживань, так само, як і книги. Відповідно, для мене нема проблеми або специфічної е, цікавості до тілесності як такої, проте в мене дуже багато цікавості до людини, до людськості. І так, е, люди були цікаві мені все моє життя, і я думаю, що цей інтерес навряд чи зміниться. Проте я не буду зарікатися. Ми наближаємось до істини, е, в якій е, я можу озвучити, що з мого боку є постперформанс культури сприйняття тіла. Це залишається в рамках методу Марі де Брюгіль постійною взаємодією з порожнечею, з одного боку, з іншого боку, звідки вона береться. Собі я пояснюю так, що я постійно пропоную героям піти в невідомий досвід щирої зустрічі з собою. І ніхто з нас не знає, чим цей досвід може закінчитись. Тобто я пропоную порожнечу, я пропоную цю щиру зустріч, і в ній виконую завжди роль каталізатора, роль провокатора, який постійно буде впродовж нашого контакту стимулювати їх невідворотньо стикатись зі своїм життям і з собою. Щиро, настільки, наскільки це тільки можливо. Я розкажу про саму практику на прикладі проєкту, який представила для колектив... для колективної виставки «Її уламки». Власне, це фотооб'єкт, який був створений на тлі проєкту, такий як зараз. І світлини, які я використовую для цього фотооб'єкту конкретно, вони є автопортретом двадцять третього року. Проєкт «Такий як зараз» – це серія постперформансів, постперформансів, в яких я вивчаю постійний вплив загрози смерті на стосунки цивільних людей, тобто українців, зі своїм тілом під час війни. Тобто цей проєкт був народжений в двадцять другому році, і вже під час його створення я зрозуміла, що буде нещиро, якщо я так само не стану героєм цього проєкту і не розкажу свою історію. Проте, не забігаючи аж занадто <laughs> наперед, що я робила? Я зустрічалась з людьми під час війни, пропонувала їм інтерв'ю про їхні стосунки з тілом, де вивчала їх в розрізі теми. Тобто, як це усвідомлення загрози смерті впливає на них. Це інтерв'ю ставало тлом для перформансу, який відбувався тет-а-тет в них вдома, адже побут – це найкращий контекст, аби підкреслити сенси людини, аби вивести її на рівень суб'єкта. Впродовж кількох годин, коли я знаходилась з людиною в неї вдома, і вона залишалась гола радше емоційно, ніж фізично, адже на момент зйомки перформансу людина продовжувала достатньо мало знати щось про мене, проте я була з нею вже достатньо добре знайома. Виходить цей контакт, коли людина просто живе своє життя, проте наша розмова залишається умовою її існування в неї вдома. Я, яка продовжує бути пасивним, проте подразником її існування, документую як тінь, яка крижаніє в кожен з відповідальних моментів її буття, аби розкрити історію і показати ті сенси. Знаходжусь доти, доки не відчую, що історія розказана і перформанс завершений. Тобто, попри те, що це акціонізм тілесності та особистості героя проєкту, завжди його завершую я. Після цього я переходжу до підготовки проєкту. Онлайн це виглядає як серія світлин, які абсолютно щиро і не заангажовано, не шліфовано відтворюють реальність людини. З іншого боку, як мисткиня, я дозволяю собі присутність в тому, щоб змінювати кольори цих фотографій. Мені подобається працювати з кольором, адже саме через нього вдається передати певний темпоритм, емоційну зустріч, яка відбулась між мною та між суб'єктом та суб'єктом, між мною та героєм. Літредаговане інтерв'ю, де я залишаю пряму мову, але прибираю якісь слова-паразити, напевно, те, що споглядач <laughs> має можливість зараз чути, коли ми пишемось. Тож в текстовому варіанті це можливо. Серія світлин, серія інтерв'ю. Якщо говорити про офлайн, то мені подобається створювати об'єкти, фотооб'єкти, і мені хочеться ніколи не повторювати себе. Я, я на, на даному етапі, як мисткиня, поставила собі, пев, собі певний виклик не повторювати свої візуальні втілення. І якщо я вірю, що життя змінюється до нескінченності, відповідно і наше втілення, тілесне втілення продовжує змінюватись до нескінченності, доки ми не зникнемо. Мені хочеться підкреслювати цю тезу в тому, аби постійно добирати нове візуальне мовлення у фізичному втіленні роботи, якщо тільки вона буде експонована в публічному просторі. Вертаючись до фізичного втілення ем, постперформансу, напевно, я е, зроблю такий невеличкий підсумок. Так? У своїх проєктах е, я пропоную е, той самий асиметричний е, погляд, проте поза бінарної опозиції, в тому, що пропоную зануритись, кожного разу занурюватись в персональний всесвіт героя, сприймати і бачити саме так, як це пропонує жива людина, яка за нашої обоюдної згоди долучилась до перформансу. Я стираю цю межу між мистецтвом і пересічною людиною. Пропоную одну конкретну істину, адже вважаю, що не існує універсального шляху до себе, не існує універсального контакту з собою, існує тільки мій, ваш або героя. Тобто це завжди самотня подорож та можливість обрати, як її долати. Тож, з одного боку, я показую різноманіття шляхів до себе і зустрічі з собою, з іншого боку, розширюю тілесну надивленість і, відповідно, уявлення про нормальність у споглядачів в темі тілесності. Бо нема проблеми з тілом, є тільки проблема з його сприйняттям, культурою сприйняття тіла, яку, мені здається, я розвиваю. Якщо переходити Або не переходити, а вертатись до фотооб'єкту. Я буквально тільки що розказувала, як працюю з кольором, про те світлини, які представлені на фотооб'єкті, чорно-білі. Так сталося, що мій автопортрет та мій есей замість інтерв'ю про мої стосунки з тілом в двадцять третьому році були набагато складнішими за двадцять другий, і я вперше вигоріла буквально. Тому світлини чорно-білі, також, якщо роздивлятись їх, можна зустріти дуже багато явного шуму, і фізично це було втілено саме аналоговим шляхом. Я була вкрита поталлю, яку мені хотілося в чорно-білому варіанті перетворити на попіл, аби підкреслити цю тезу вигоряння. Також на світлинах в мене багато де обрізані кінцівки, і це свідомий вибір та моя рефлексія про те, що саме в двадцять третьому році я починаю активно зустрічати людей з ампутацією або протезами. І мені знайома ця тема, адже в дві тисячі дев'ятнадцятому році я сама переживала операцію, і моє праве плече, те, про що я говорила, коли розказувала про фотографію, воно перезібране, в мене є титановий, титанова металоконструкція, імплант, який зі мною назавжди. У дві тисячі дев'ятнадцятому році моє волевиявлення полягало в тому, аби підписати договір, погодитись на те, що там впродовж шістьох годин я буду під наркозом, доки моє плече буде триматись на шкірі і буде фізично перезібране. Проте так, після цього буде дев'ятимісячна реабілітація, і я поверну дев'яносто дев'ять відсотків руху. А люди, яких ми зустрічаємо наразі, вони інші, їхнє волевиявлення, воно про те, що вони мінімум двічі в своєму житті приймали рішення жити не підкорюючись, продовжуючи супротив та обираючи життя попри все та завдяки всьому. Аналізуючи об'єкт візуально, цей мій постперформанс схожий на двері, і таке сприйняття не буде помилковим, адже тут дійсно є елементи, які я взяла з міжкімнатних дверей, проте, проте їх не так багато, адже загальне тло роботи представляє собою, ну, зібране, буквально сконструйоване архітектурно з Д С П та М Д Ф. Якщо говорити про двері, то оцей елемент, оця частинка і один з летючих об'єктів теж має петельку від міжкімнатних дверей. Якщо це двері, то двері в підсвідоме. Проте, окрім дверей, мені хотілося зробити в цій, втілити в цій формі рефлексію про будівлю, яка зруйнована і які всі ми бачили дуже багато на світлинах. Маленькі фрагменти з фотографіями, які формують ритм, це з одного боку моя рефлексія про те, як неоднорідно збирається людська свідомість, з іншого боку, відсилка до мого інтересу використання сучасного левкасу. Я почала цікавитись втіленням робіт саме в сучасному левкасі через те, як змінила своє переконання з роботи культури сприйняття тіла під час вже повномасштабного. До початку війни, великої війни я маю на увазі, моя мистецька теза полягала в тому, що жити життя – це мистецтво, а тіло – це шлях. Під час повномасштабного я доповнила цю тезу, що життя для українців наразі – це релігія. Тож жити – мистецтво, тіло – шлях, життя – релігія. І я обігрую це в сучасному левкасі. Тобто, в певній мірі цей фотооб'єкт є втіленням свідомості, життя, зруйнованих будівлей, переходу між свідомим та безсвідомим. На задній частині роботи, тобто коли ми перетинаємо кімнату і обираємо свідомо війти в ці двері, можна зустріти цитати. І з ними теж є цікава історія, яку я вважаю важливою. Ці цитати – це цитати з інтерв'ю всіх героїв, з якими я мала інтерв'ю під час повномасштабного. І вони вперше були представлені на моїй персональній виставці. Я зберігла їх і вирішила, що вони варті уваги як частина моєї свідомості. Адже окрім того, що я є людиною, яка переживає тиск в рамках проєкту, такі як зараз, так само я залишаюсь мисткинею, адже це все мої соціальні ролі, яка продовжує нести всі ті історії, з якими я стикалась, і вони також стають моїм тлом для подальшого розвитку. Окрім цього, використання саме цитат і саме тих матеріалів, які були представлені на персональній виставці, це також визнання мого сантименту до арте повера. Та теж знов постперформативна відсилка до постійного перевтілення енергії в об'єкт, об'єкту в енергії і нескінченне продовження. Тобто, в цілому я маю цю звичку перевтілю, використовувати частини попередніх робіт для перевтілення їх в нові об'єкти. Важливо буде зауважити, що в роботі з дверима я свідомо ставлю ручку таким чином, аби, якщо б це були справжні двері, треба було саме натиснути, аби їх відкрити, відчинити і пройти цей шлях від свідомого до підсвідомого. Мені хочеться зробити, підкреслити цю ситуацію особистого вибору, контактувати з несвідомим. Проте я не запрошую людину до чогось жахливого. І саме тому тло з несвідомим мого фотооб'єкту, воно біле, адже Я не вважаю підсвідоме чимось темним, небезпечним. Навпаки, мені здається, що чим ближче ми наближаємось до себе, чим краще і чим щиріше в нас виходить долати цей шлях, тим краще ми себе почуваємо. Відповідно, відповідно підсвідоме це не щось темне, а світле. То ми рухаємось до світла, з моєї точки зору, і свою мистецьку тезу я втілюю в фотооб'єкті. А проте кілька об'єктів, які знаходяться в підвищеному стані, вони яскраво червоні, яскраво такі помара... гарячо-червоні, я б сказала. І це моя рефлексія про ті події, ті інсайти, які я ще не пережила, і вони ще не доєднались до загального тла свідомості, але вони на шляху до цього, і в якийсь момент це обов'язково станеться. Ритм роботи, її розділеність – це все про наш неоднорідний шлях, який має право і місце бути. Завершуючи історію про створення цього фотооб'єкту, хочу сказати, що це єдиний з представлених об'єктів, з представлених робіт в колективній виставці, який був підготовлений спеціально для виставки та є і певною рефлексією на концепції, які я зібрала як кураторка. Тож, в певній мірі так само є постперформансом і загальної виставки. Зациклюючи на собі, з одного боку, рефлексію щодо міста, які ми можемо спостерігати в роботах Рая та Дімова, зациклюючи на собі серію автопортретів Житкової, Діденка, Мосійчук, Мазая, зациклюючи на собі рефлексію щодо руйнувань міста Штейна. Аби продовжити історію про нескінченне перевтілення та постперформанс метод, я б хотіла на завершення прочитати вірша, який для мене обрала відвідувачка минулої зустрічі. Тож, давайте перейдемо до вірша та нескінченної серії перевтілень. Припасти знов до рук коханих, почути знов твій любий сміх. І знать, що завжди мною п'яний, ти все шукаєш уст моїх. Було і є, і вічно буде, це свято сонячних утіх. Твоїх палких обіймів чудо і ніжність пестощів моїх. Це вірш Наталі Левицької «Холодної». Не завжди все можна передати словами, тож я запрошую всіх до нескінченної серії <laughs> візуальних перевтілень, які пропонують культурні події України, аби розширювати свою чутливість, сенсовність там, де слів може бути замало. Якщо впродовж мого монологу у вас виникло світоглядне запитання, чи буде далі? Безперечно, буде. Дякую та до зустрічі!